Ну що, Кайосан. Трохи щось пробує карбік регулювати. І треба проїхатись на річку. Попробувати, чи буде. Ну, підкрутив вже трошки не так заводиться. Хоче більше холостого, чую. У мене є викруточка. Попробуємо. Мотик обкатується і сильно не жарю, там максимум до семи тисяч гора, шість, сім, шість, шість.
Зразу можна глянути, що на річці робиться. Все рівно прострілює, не знаю. Не подобається, мені ці простріли, ну кручу вже. А то ні в яку сторону не йде. О, чую, хтось їде. Та що, річка грязна. Думаю, очиститься ще якісь тижня-два і можна буде купатися, потепліють трохи вечори. Ще що попідкручував трохи карбюратор, є отвертка в кишені. Та й так собі, корисно з приємним, як то кажуть. Ого-го, яке тут болотце. Натяжечку не буксувати би не кидало. Може сьогодні знімлю огляд вже нарешті. Я вже з мотоциклом познайомився, прочухав всі ази і вже є з чим поділитися якоюсь інформацією. Ну коротше, з низів тягне труба, чотирьох тисяч він вже так пуляє. Ну і тут щось калата, я не можу поняти, що. Ну ладно, це колечко. Все рівно є якийсь там попри колечко звук. Накатую нові стежки собі. Ось тако легенько без напрягу, чуть-чуть газу, він вже стає собі на заднє. Четверта передача. Тут собі зрізає поворотик, нарізає.
Ну, може, чуть-чуть менше почало стріляти. Але ні, огляд сьогодні, певно, знімати не буду, бо вітер дує. Kayo Т два попригунчик, я його назвав, бо він реально, він такий пригучий. Пу-пу, горбики заскакуєш. Залетів. Легенько прикатується. Ну, сім це, напевно, максимум, що крутив, може десь там сім і п'ять, десь колись підкручував, але в загальному їду п'ять і п'ять, шість, тако. Дуже тяговитий, зірка велика. Не пам'ятаю, скільки зубів, в районі п'ятдесяточки плюс-мінус, потім перерахую, скажу точно. Ну, вібромашина ще та, балансвалу немає. Фух. Трохи проїхатись, то чути руки такі, як не свої. Лапки в ідеалі б хотілося, щоб тут була ще така резинова проставка, є такі дорожчі, ендуровські. Коли ти їдеш на сидячи, нога не контактує з металом, а стоїть на резині, і це так тобі не дає по ногах. Ну і плюс можна ще грузики в руль завалити, але я не знаю, чи є потреба. Цей мотоцикл не для довгих покатух, він такий собі заїхав в ліс. Півтора-дві години пожарив. <clears throat> І на хатку. Ще раз хочеться поїхатись туди. Напевно, так і зроблю. Чик. На долю секунду скорше пустив. Ну і клапана, тут така система дебільна. Я вже два рази регулював, ну все. Допустимий зазор навіть чуть-чуть більше підтягую, все рівно є мікроцокіт. І то при певних температурах тільки появляється. Не знаю, можливо, ще масло залию густіше. Подивлюсь.
Ну все рівно, ладує. Не знаю, я думаю, що ще, можливо, тут жикльори якісь стоять за великі. Я ще в карб не поліз, не подивився, не знаю, якщо буду регулювати ще клапана раз, подивлюсь, то напевно вскрию карбик і провірю. Чи я дивився, а тут не писало, я щось не пам'ятаю. Може і таке бути. Стільки карбів перейшло вже через руки. Четверта. Ага, тут я хотів собі тако зрізати. Оп, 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 оп. Прокатую стежечку. Пару раз проїхати після дощу і буде класний зріз. Сюди можна не вписувати. Третя чотири тисячі оборотів. Шість. П'ята. П'ять і п'ять. У! Так, треба з сікатором буде залітати, оце все пообстригати. Це така траса, де я собі техніку провіряю. Появилось листя і все почало падати вниз. Easy, просто чуть-чуть газу, він зразу вперед піднімає. Такий запас сили. Якщо, пацани, прискілитися, ну ви бачите, як я одягнений, подертий носок, <laughs> крокси. Тупо виїхав на дві минути чисто карбік покрутити, і от я захотів сюди проїхатись. Ну є шелест, є, мені не подобається. Не ідеально. Можна їздити, не критично. Бо там нема прям такого наглого цокоту, але мікрошелест є, і мене це дратує.
Ну і ще такий нюансик, що ці лапки трохи низько до землі. На поворотиках я моментами чую, роблять черкаши шльопком. І бажано їздити в черевичках і в рукавичках, бо гілочки так посікли по руках недавно на пару поворотах. Потрібно буде прийти почистити. Ой! Зріз, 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 треба з лопаткою буде ще прийти. Перекопати. Пацани, не раджу на закритих поворотах жарити, зараз все заростає листям. І може якийсь вояша на мотоблоці залетіти теж. Або ще один такий самий варіант, як ви. І буде непереливки, того рекомендую скидатися і тихіше їде і далі буде. Коротше, в книжці в мануалі пише на обкатці давати не більше вісімдесят відсотків газу. Я їду десь, не знаю, ну п'ятдесят шістдесят від сили. Я отак. А ручка крутиться прям дуже, дуже далеко. О! Даєш скоро газу, турбояма. Ну дуже голосно стріляє.
Оу. Че? Опасна гра. Можна бачити, яка вібрація. Це вібромашина ще та, <clears throat> але їде, пацани, дуже весело. Прям дуже. Легесенький, маневрений. Ну, типу, для лісу це саме то, для болота. Пагорби якісь штурмити. Вообще найс. Так, сидиш собі вдома, щось стало скучно, залетів, сів, випустив пар. О, полегшало, все, і далі собі там щось робиш. Займаєшся своїми справами. Так, там мокляки, ні-ні-ні-ні-ні. Не хочеться туди їхати в болото.